Вітаю, мене звати Олена Іванова, я психологиня кол-центру «Вартожити», працюю з військовими та їх близькими. Рада вітати всіх.
Як дитинство впливає на наше майбутнє?
Наше дитинство впливає на те, ким ми є зараз, саме так, коли ми наслідуємо поведінку наших батьків, їх реакцію на ту чи іншу стресову подію, будь-яку подію, да, там, якщо це свято і таке інше. І реакція наших батьків також допомагає нам створювати наше оточення, як ми потім з ними спілкуємося, як ми реагуємо, як ми допомагаємо, як ми відмовляємо. І таким чином ми обираємо собі стратегію, куди мені йти, за ким мені слідувати і кого мені повторювати. Дитина, вона також може обирати собі і ідеалів, да, як то кажуть, це не дуже добре, але без цього дитина не може формувати себе як особистість. Тому що дитина, коли вона маленька, вона спирається на свої базові потреби, це поїсти, поспати, погуляти, сходити в туалет і таке інше. Да? І якщо дитина не продовжує переходити в підлітковий вік, да, не робить там якісь висновки, не працює зі своїми емоціями, станами і таке інше, і вона залишається в такому тваринному стані, да, на цих інстинктах. І е, вона е, ну, застрягає в цьому віці. Тому краще, коли ми дорослі, допомагати нашим дітям виходити з цього тваринного стану і е, розповідати, да, там, що коли ми ділимося, да, щедрість і доброта – це добре, що захищати там свою родину – це також добре, але коли ми захищаємося, ми можемо і вдарити, да, і там відштовхнути, і це є нормально, це не погано, тому що буває так, що дитинам говорять, там, битися не можна. А чому не можна? Ну, якщо мене вдарили, я можу дати, да, там, здачу і захистити себе і своїх друзів. Але ну, є такі сім'ї, які кажуть, ні, не можна битися, потрібно зі всіма розмовляти. Як показує, да, наше життя, не з, не з усіма можна домовитись. А, тому це такі перші кроки, які допомагають нам вибрати, а, да, куди нам крокувати.
Як оточення дитини формує її у підлітковому віці?
В першу чергу, якщо говорити про оточення, ну, база йде все одно з дитинства, да, як дитина себе почувала серед батьків, як вона дивилася, як батьки поводять себе в їх середовищі, як вони спілкуються. І таким чином вони наслідують і переводять це потім, цю стратегію в своє підліткове середовище, і там, як вони себе поводять своїми однолітками, і вони можуть реагувати, да, там, пригадуючи, як поводили себе батьки.
Там комусь відмовити, комусь, да, там, когось бояться і не можуть відмовити. А чому? А, а що за цим сховається? І ми таким чином можемо спілкуватися з дитиною і питати, а чому ти отут там не відмовилась, да? Чому тобі там пропонували якусь конфетку, а це була не конфетка, але ти її взяла, і це потім якось вплинуло на твоє здоров'я. І ми таким чином, коли спілкуємося з дитиною, допомагаємо їй бачити і розрізнювати, де мій, де не свій, да, де чужий. І яким чином, коли дитина розуміє, як її, як вона відчуває себе в своєму тілі, які в неї емоції, відчуття і які в неї думки, коли поряд з нею хтось. Тому що на підлітка, ну, легше впливати. Чому? Тому що якраз формується оця база емоційності, да, і оці емоційні гойдалки, вони дуже якраз в підлітковому віці відбуваються дуже потужно. І якщо говорити про емоції, то коли я доросла людина, розумію, що в мене там є спектр цих емоцій, да, то я зі своєю дитиною, коли розмовляю, я їй пояснюю, що я, наприклад, зараз злюся, що в мене зараз смуток, да, і я це не ховаю. І коли я доросла можу це показати своїй дитині, то дитина розуміє, що моя мати чи батько, вони можуть злитися, вони можуть бути добрими, вони можуть посміхатися, радіти, сумувати, плакати, і це нормально. Тому що є батьки, які не дозволяють собі це проявляти, да? І дитина, коли вона бачить, що щось відбувається, але емоції, вони приховуються. І таким чином дитина так, ну, вона не, не має цієї опори, на кого спиратися, і вона не знає, як це будувати в собі. І тому, коли вона в оточення попадає, де ну, недобрі, да, такі люди є, то вони можуть на неї впливати саме через емоції. Тому що дитина не може сказати «мені страшно, там, не чіпай мене», да? Тому що через емоції ми також можемо відстоювати свої кордони. Але якщо я не можу сказати, що мені там страшно, або мені холодно, або мені щось, я не можу це легалізувати, то ну, я тоді, ну, інша людина може на мене впливати. Тому що я мовчу, або якось там себе, да, так поводжу. І е, це перше, що впливає на підлітка. Тому наша задача дорослих допомогти легалізувати оці емоції, нагадувати про тіло, що ти відчуваєш в тілі, напруження, тобі тепло, тобі холодно, ти хочеш поїсти, ти, можливо, хочеш там чаю, тому що тобі холодно, чи ти хочеш прикритися, чи тобі жарко. Да? І коли дитина цьому вчиться, Вона розуміє, що це її відчуття. Тому що коли поряд з нею хтось з'являється, то тут вона була спокійна, така відверта, да, така розслаблена, а хтось з'явився, і вона раз там, ну буває там, да, і людина скрутилася. А чому скрутилася? Що за цим? І ми допомагаємо дитині, потім підлітку це відчувати, розуміти, що це моє, і це, ну, тому що ця людина мені, наприклад, когось нагадує і таке інше. І після цього, коли емоції ми знаємо, ми можемо потім відслідковувати свої думки.
Як створити баланс між дружбою з дитиною і батьківством з дитиною?
Це дуже круте питання, і воно таке дуже живе, <laughs> воно таке болюче. А, дивись, коли ми з дитиною поряд завжди з самого дитинства, і коли потім підліток, да, і потім ми переходимо в доросле життя, то це, ну, проходить нормально, м'яко, і воно не дуже відчувається, да, оці кордони, що ми там порушили, що ми там з друзів переходимо в дорослих, це нормально. Але буває так, що е, батьки, наприклад, працювали, коли дитина була дитиною, і тут, коли дитині дванадцять або п'ятнадцять років, про неї згадали, да, і починається, а що ти там, а як ти там, а що в тебе? І дитина така, блін, що ви до мене тут причепилися, вас там не було десять років, що ви від мене зараз хочете? Да? І це таке питання, коли потрібно, ну, дуже-дуже покроково відновлювати і відбудовувати, тому що, ну, дитина, вона відсторонена, вона вже звикла до десяти років сама справлятися, будувати своє життя, шукати, да, якісь опори, коли немає батьків. А тут батьки вже не так багато працюють, вони собі заробили, в них з'явилося, да, вільний е, час, і вони починають, ну там, о, в мене ж є дитина, блін, а та дитина думає, та нафіг ви мені від мене зараз щось хочете, розумієте? Тому отут важливо питати, да, е, можу я зараз з тобою поговорити, чим ти зайнят, да, і не нав'язувати, от себе не нав'язувати від слова совсем. Ну от, якщо я є, що я зараз можу е, для тебе зробити? Чим я можу бути зараз для тебе корисна? Я дуже цікавлюсь твоїм життям, да, і говорити, от тоді, коли я працювала, я це працювала для того, щоб... І ми пояснюємо це дитині. Дитина і так це розуміє, але коли ми ще з нею про це проговорюємо, це ну прям супер. І ще питати, можу я до тебе доторкнутися? Тому що якщо тілесного контакту не було з дитинства, тут, да, батьки є такі, а давай я тебе зараз заобнімаю, тому що в мене є час. А дитина ні-ні-ні-ні-ні, не хочу. І вони прям стороняться і починаються прищі, якісь, да, там висипання на тілі. Ну і так спрацьовує соматика. Тому питати, чи можу я тебе зараз обійняти? Окей, і ми домовляємось. І це дуже круто, коли ми з підлітком розмовляємо як друзі і питаємо, як для тебе, що для тебе, що я можу, що я не можу, що ти хочеш, що ти не хочеш. Не придушувати, не задушувати. І дуже класно працює, коли ми з ними розмовляємо через я-висловлювання. Да? Коли я чую, що ти себе там з кимось отак розмовляєш, я себе погано почуваю, тому що я в тебе там вкладала, я е, там створювала таку людину, а коли я чую, що ти там комусь погані слова говориш, то я, ну, я сумую і ну, мені від цього погано. Це е, як говориться про те, що зі мною відбувається. Да? А коли я говорю, що таке, ти чому так себе погано поводиш, ти чому там погано це говориш? І підліток, він закривається, ну, да, мені що, не можна говорити? Можна, але коли ти це говориш, то мені від цього погано. Да? І ми так роз'єднуємо ці поняття, і тоді дитина і підліток розуміє, що я можу так говорити, але це може засмучувати маму там, або батька, і в мене є вибір. Да? Або я так буду себе поводжувати, тому що мені там, ну, ніяк, да, з батьками, але може бути по-іншому. Якщо мені мої батьки дорогі і важливі люди, то я буду розуміти, тут з батьками я себе так поводити не буду. А з підлітками там немає батьків, да, я собі можу це дозволити, а може і не можу. Да, і там якраз оцей вибір і вибудовується.
Діти виховані радянськими батьками. Як боротися із травмами дитинства?
Я як психолог можу сказати, що ніяких травм не буває. Все, що відбувається в нашому житті, воно якраз нас будує, воно якраз створює нас як особистість, як фахівців, як дорослих людей. А, і оцю травму, яку ми називаємо травмою, це коли ми там заліпаємо, коли ми там постійно, знаєш, то ковиряємо, ковиряємо, коли вже там нема що ковиряти. І коли, ну, просто бути вдячними за те, що наші там дідусі, бабушки, мами, тато, да, як вони те все проходили, в них не було можливостей тих, які зараз є в нас, але в нас було що поїсти, ми були вдягнуті, нам було де спати. Да. Те, що нас лупцювали, окей, ну, по-іншому не могли, тому що, ну, їх так також виховували. Але давай подивимось, якщо нас лупцювали, чому ми навчилися? Ну, ми ж чомусь навчилися, там, витримки, <laughs> да, поваги якоїсь. Да, воно больно, дуже больно. І воно в тілі живе, і ми своїх дітей не лупцюємо, да, але ми робимо щось інше. От, і тому тут таке, е, ну, я про травму, е, коли я своїм клієнтам говорю, давайте подивимось, чому ми навчилися, коли ми говоримо про травму, вони дуже плачуть і кажуть, да, це дійсно не травма, тому що, ну, це все, що було, коли моя мама там е, не хотіла зі мною спілкуватися, коли вона зі мною не радилася, коли вона мене наказувала, коли вона мене ставила в угол, і ми знаходимо, чому навчалися в цей момент.
То ми розуміємо, що це не травма. А це з мене зробило там класного юриста, або класного співака, або класного художника, або класного вихователя, або вченого, да, тому що там всі грають в футбол, а ти сідай і вчи уроки, читай. А зараз інші умови, багато можливостей стало. І коли можливостей не було, це були одні умови, але якщо поглянути, що відбувається, відбувається те саме. Діти не бачать батьків, ми не бачили батьків. Що роблять батьки? Незважаючи на те, що в нас багато, да, можливостей, все одно ми багато працюємо, ми шукаємо нові можливості, нам не вистачає тих можливостей, які вже дуже відкриті. Да? Що роблять діти? Вони самі по собі, якщо ми гуляли на вулиці, да, і ми були пов'язані більш з природою, і нам сила природи нас як берегла, да, то зараз діти потрапляють в середовище інтернету, і тут ем, більше проблем. Більше проблем, тому що діти, вони стають такі замкнуті, і вони самостійно шукають відповіді. Ми також шукали ці самостійні відповіді, але ми шукали через живий контакт. Да? Ну, людина, людина. А зараз діти шукають там штучний інтелект, просто інтернет, якісь ігри. І коли до мене приходять підлітки на терапію, вони там плачуть, я в них питаю, що сталося, вони кажуть, я посварилася зі своєю подругою. А коли ви спілкувалися останній раз? Ну там позавчора. А де ви спілкувалися? В інтернеті. А ви бачились хоч колись? Ні, не бачились. Да? І ми розуміємо, що тут вже, ну, інші проблеми. Інші. Але, ну, вони такі самі, якщо ми е, пригадаємо себе в ті радянські часи, коли ми були. Дуже важливо встановлювати правила і дуже важливо встановлювати режим. Чому? Тому що ми дорослі, ми вже розуміємо, що відбувається, в нас вже сформоване фізичне тіло, гормональний фон, емоційно ми більш стабільні, і це нас формувало якраз завдяки тому, що наші батьки нас виховували через режим, через певні правила, через певні обмеження і таке інше. Зараз ми даємо можливість дітям, да, і коли ми даємо можливість дітям робіть все, що ви хочете, ви дорослі, ми таким чином знімаємо з себе відповідальність і даємо відповідальність їм. Тим самим ми в них забираємо їх місце дитини і ставимо їх на місце дорослого. І це наша відповідальність. Ми, ми маємо забрати це місце дорослого собі, да, і дати їм місце дитини. І казати, що ці правила, які ми зараз з тобою встановлюємо, ми можемо проговорити, з чим ти згодна, чим, з чим ти не згодна, да, чого ти хочеш, додаємо, да, і ми домовляємося, і якщо хтось порушує правила, якщо я доросла порушила правила, то яку я відповідальність за це несу? І ми це обговорюємо разом. Якщо ти, дитина, порушуєш ці правила, то яку ти відповідальність за це несеш? І важливо Тому що коли ми це не дотримуємося, ми показуємо дитині, що правила не важливі, да? І потім це переходить в доросле життя. І тоді я як доросла кажу, які там правила, які закони, я собі хочу їхати, я собі йду, які там перешкоди, я собі хочу, я це роблю. І воно мені заважає в моєму дорослому житті. Тому оці певні правила і обмеження, вони допомагають дитині фізично сформувати її тіло, да, тому що якщо вона буде багато їсти, постійно їсти те, що вона хоче, ми з лікарні не вийдемо. А так, я розумію, я доросла, їй потрібно там, да, якийсь супчик, якийсь чайочок, і потім їй потрібно поспати, їй потрібно погуляти, і це моя відповідальність, я її спонукаю до цього. Тому що дитина, вона ще не розуміє, що це важливо, і це має бути в її житті для того, щоб бути здоровою людиною. І тому це формується з дитинства, коли підліток вже, да, там в нього інші моменти, там гормональний фон, там оці емоційні гойдалки, і там важливо казати, що тобі потрібно відпочити більше, да, тобі потрібно поспати. І якщо ти не хочеш спати, окей, ти йдеш і фізично більш активно себе рухаєш, тому що активність, вона дуже важлива. Коли ми рухаємося тільки через дію, ми виховуємо себе, тільки через дію ми можемо зростати і кимось стати. Тому що говорити ми можемо багато, мріяти ми можемо багато, але ми створюємо себе тільки через дію.
Сепарація. Як навчитися сепаруватися з батьками у зрілому віці?
Ну, це таке дуже потужне питання. Да? Тут можна зайти, що ми називаємо сепарацією, і що це таке, і таке інше. Якщо говорити про фізичну сепарацію, то ми всі вже давним-давно сепаровані ще в родільному, да, домі. Тому, якщо говорити про емоційну сепарацію, дивись, тут ну, це назавжди. Ми назавжди е, діти своїх батьків, особливо мами. А, і що ми можемо зробити, це тільки змінити нашу реакцію на те, що ми проживаємо поряд з нашою мамою, коли ми чуємо, е, на, в якій вона вже раз натискає саме на ту е, да, червону кнопку, і вона знає, де та кнопка, і постійно вона її змінює, знаходить і таке інше. Але це назавжди. Ми єдине, що можемо, це змінити нашу реакцію, а наша реакція – це усвідомлення, що все, що мама робить, це для того, щоб з нас зробити когось. І коли ми, як то називаємо, сепаруємося, це коли ми можемо подякувати за все, що відбувається. Навіть якщо нам це не подобається, якщо нас це, ну, злить дуже, ми можемо знайти, за що ми можемо подякувати. Тому що де злить, там болить. А якщо болить, мама знає, де болить, і вона буде натискати саме туди, щоб там зцілити.
І тільки мама це може зробити, ніхто інший. Ми можемо знаходити в своєму оточенню там подруг, чоловіків, дружин, колег, да? І ми завжди будемо дивитися на них очима нашої мами. Чому? Тому що ми, да, як кажуть, сім'я дає батько, а світ, оточення це формує мама. І ми, будучи в мами в животі, сприймаємо, да, весь світ, взагалі всесвіт, реакцію на будь-яку ситуацію, ми це переймаємо від нашої мами. Тому е, наша задача розуміти, так, це реагує мама, а як ще реагує мій батько, да, познайомитися з реакціями батька, це дуже класно, тому що буває так, що я бачу тільки, як мама реагує, буває там папа в мене такий, я реагую, там, я копія папа. Окей, але коли я знаю, як реагує мама, як реагує батько, тоді я можу стати дорослою і сказати спасибі, мама, спасибі, папа, але отут я хочу поступити так, як я це хочу зробити. І що б вони не казали, що б вони не робили, воно на мене не впливає. Тому що я вдячна їм за батькові за сем'я, да? А мамі за життя, яке вона мені дала. І таким чином, да, оця сепарація – це якраз коли я змінюю реакцію на ту чи іншу, да, ситуацію, яку мама мені підсвітлює. Якщо говорити про почуття провини, яке ми, як діти, відчуваємо, да, до своїх батьків, не тільки до мами, частіше це до мами, але це також буває і до батька. Це відбувається, коли порушуються три принципи, основні системні принципи. Перший принцип – це ієрархія, да, коли е, порушується ієрархія. Е, в будь-якій системі, особливо коли ми говоримо про родину, є батько, який головний, потім іде мати, і потім ідуть там старший, середній і таке інше. Другий принцип – це коли ми розуміємо, що кожний має право на своє правильне місце. Тобто батько – це батько, мати – це мати, да, і діти потім старший, молодший, там, середній, молодший і таке інше. Коли, наприклад, батько на фронті, як зараз, да, в нас багато хто, буває так, що старші діти становляться на місце батька. Воно відбувається, ну, таким чином, ну, тому що ти старший, ти мені допоможеш, да, і мати сама ставить цю дитину не підсвідомо, ну, на, на місце батька. І тоді що робить дитина? Вона проживає е, своє життя з місця свого батька. І вона може бути схожа на нього і повадками, і зовнішні, і там якимось діями, і таке інше. І важливо нагадувати дитині, що ти назавжди моя дитина. Навіть коли батько зараз на фронті, але або його немає зараз, і таке інше, важливо дитині нагадувати, що вона дитина. Вона ніколи не буде батьком для мати, Але вона назавжди дитина для своїх батьків. Це другий такий принцип важливий. І третій принцип, який приводить нас до провини, це коли принцип давати і брати. Да? Батьки завжди дають, діти мають брати. І тут, от якщо говорити про радянські наші часи, то там у нас цей принцип дуже порушений. Тому що що робили батьки? Я тобі дав, ти мені повинен. І все, і цей закон порушується. Чому так відбувається? Тому що так виховували наших батьків. Нашим батькам ніхто не пояснював, що ти нічого не винен. Це ми тебе покликали, ми тебе хотіли. Просто ти наша дитина, і ми тебе за це дуже любимо. І ти нічого нам не повинен. Тому що батьки повинні дітям. Все, що мають діти дати своїм батькам, це вдячність і продовження роду. Все. Якщо це пояснювати дітям, що ти мені нічого не винен, просто живи своїм життям, то в дітей ця провина, вона менша. Але якщо ми для дітей щось робимо, там, наприклад, звозили їх там, в зоопарк, або там, в кіно, або кудись на відпочинок. Я тебе там, да, повезла, я для тебе зробила, от тепер ти слухайся мене. <laughs> Чого вдруг? Ну, а таке ж існує, да? І ми таким чином маніпулюємо нашими дітьми, і це така здорова, добра маніпуляція. Ми таким чином їх зберігаємо, ми беремо на себе відповідальність, тому що в нас не вистачає часу, бо в нас багато роботи, і ми раз цією маніпуляцією поставили на місце, і ми їх таким чином зберегли. Якщо в нас було більше часу, ми б з ними могли поговорити, все пояснити і оцю провину не, не створювати. Але якщо подивитися, на що ця провина, яка її функція, для чого вона? І ми можемо побачити, що за цією провиною дуже багато ресурсу. Тому що коли ми відчуваємо цю провину, ми багато чому навчаємось. Тому ми можемо тільки подякувати нашим батькам за те, що вони нас навчили відчувати цю провину.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Якщо у вас залишилися питання і ви хотіли би дізнатися більше, як себе поводити зі своїми рідними або зі своїми дітьми, не чекайте, не знехтуйте своїми бажаннями. Ми створені саме для вас, і ви можете зателефонувати нам на гарячу лінію «Варто жити» з понеділка по п'ятницю, з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Нас дуже багато спеціалістів, ми всі для вас. Чекаємо на ваші дзвінки. До зустрічі!